Едуард Ахрамович, засновник і CEO компанії ArtNation.
І бренди, які я як продюсер сам розробляв, це Гапчинська, Гусь і Козаки. Ось будь-який малий бізнес завдяки методу гейміфікації може зростати в продажах. Мобільні ігри та відеоігри – це саме велика зараз контентна індустрія у світі. Ось моя суперсила – це колаборації. Ми зробили пісню «Яка ти козачка, який ти козак». Є гроші, є бюджет, буде хітяра, буде блокбастер. Без грошей анімацію, ну, не зробиш. Якщо ми в це не, як держава не будемо інвестувати, то діти будуть рости на інших героях, не наших. Так. Гейміфікація і фіджитал може зробити таке, що супермаркет хоча б раз на місяць можуть видавати якийсь новий контент. Розважальний. Це було 3 сезони. Кожен раз ми були номер 1 в App Store, в Google Play, ну, тому що це високобюджетна, прикольна, прикольна гра. Ну, це просто прикольний персонаж, який має специфічний гумор.